Вітаю, шановні українці та українки! Сьогодні я хочу розповісти про велику людину Світлану Іванівну Бурдун. Вона починала свій шлях як учениця, а згодом стала директором сільської школи, яка під її керівництвом перетворилася на опорний заклад Іллінівський ОЗЗСО. Завдяки її відданості та наполегливості наш заклад досяг нового рівня. Давайте ближче познайомимося з цією сильною жінкою і перейдемо до головної теми – джерела стійкості. Історія моєї родини та знайомство з пані Світланою розпочалися у далекому 2014 році. Тоді ми вимушено евакуювалися з рідної Авдіївки до селища Іллінівка. У цей складний період Світлана Іванівна надала нашій сім'ї необхідні речі та допомагала з житлом, а мене, шестирічного хлопчика, запросила до школи, яку вона очолювала. З того часу я почав бачити на власні очі, як ця надзвичайна жінка власним прикладом підтримує стійкість і віру в майбутнє. З початком повномасштабної війни Світлана Іванівна оперативно організувала онлайн-роботу школи, яка триває і досі. Її сила, оптимізм і енергія надихають учнів і вчителів, допомагають зберігати віру у власні сили, бажання вчитися і рухатися вперед навіть у найскладніші часи. За цей період у школі проведено десятки заходів, присвячених історичній пам'яті, підтримці та мотивації. Але найважливіше, пані Світлана завжди була поруч. Вона залишилась в рідній громаді, допомагає з оформленням документів, дарує спокій і впевненість. Її енергія та позитивний настрій буквально заряджають оточуючих на боротьбу і рух вперед. Світлана Іванівна Бурдун – це не просто директор школи, це символ незламності, людяності та віри у краще. Її життя – приклад того, як одна людина може змінювати долю, надихати, дарувати надію і відновлювати віру навіть у найтемніші часи. Вона стала для багатьох джерелом стійкості, яке й надалі живить нашу громаду силою, оптимізмом і любов'ю до рідної землі. Такі люди, як Світлана Іванівна, це герої сьогодення. Вони нагадують нам, що кожен із нас здатний зробити свій внесок у спільну боротьбу і відбудову країни. Її праця і доброта – це маяк, який освітлює шлях, навіть коли здається, що горизонт захмарений. І ми знаємо напевно, поки в Україні є такі люди, жодні випробування не зможуть зламати нашу націю. Слава Україні! Героям слава!